Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Європейська компанія ARX Robotics офіційно презентувала свій перший ударний наземний роботизований комплекс під назвою Combat Gereon, який створювався у тісній кооперації з українською технологічною компанією Frontline. Цей проєкт став результатом спільної роботи інженерів та військових експертів, об'єднаних спільною метою – підвищити рівень безпеки солдатів на полі бою. Головна концепція платформи – перший контакт без людини. Це означає, що робот бере на себе найризикованіші місії, виконуючи завдання, які раніше вимагали безпосередньої присутності військових. Він здатен працювати в зонах підвищеної небезпеки, проводити розвідку, розмінування, а також забезпечувати підтримку штурмових підрозділів. Combat Gereon створений на основі перевіреної платформи Gereon RCS, але отримав модернізовану архітектуру з автономними функціями на базі штучного інтелекту та інтегрованою бойовою туреллю «Буря», здатною використовувати гранатомети та інше озброєння. За словами розробників, система може адаптуватися до різних сценаріїв бою, оскільки конструкція має модульний характер і дозволяє швидко змінювати обладнання. У межах проєкту велика увага приділялася досвіду Збройних сил України. Фахівці врахували умови, з якими військові стикаються на передовій, тому робот здатен працювати на складному рельєфі та в умовах активних бойових дій. Офіційна прем'єра Combat Gereon відбудеться у вересні на провідній міжнародній оборонній виставці DSEI 2025 у Лондоні, де комплекс покажуть разом із дистанційно керованою системою Локі від компанії Valhalla Turrets. Заявлені характеристики вражають: НРК здатен перевозити до 500 кг корисного навантаження і долати дистанцію понад 40 км. Також він підтримує інтеграцію різних типів озброєння та додаткових сенсорів, що робить його універсальним для широкого спектра завдань. Окремо повідомляється, що ARX Robotics спільно з Valhalla адаптували платформу до європейських стандартів і забезпечили можливість масштабного виробництва як у країнах ЄС, так і в Україні. Крім того, планується створення сервісного та інженерного центру в Україні, що дозволить оперативно обслуговувати роботизовані системи та нарощувати виробничі потужності. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.